Получили нову модельку, є в різних кольорах, якщо комусь подобається. Дівчат, але вам от я би радила, в кого, наприклад, більші груди і ви хочете кофтинку, то я би радила брати замок, тому що гудзик вам буде, знаєте, топирити, якщо десь буде не так. А замок буде вам не буде топирити, і вона буде собі тягнутися і тягнутися, поняли? То краще, якщо от десь так, що більш впритик, то я би радила замок, а не гудзик. Вони є і замки, є і гудзики. Ось така, дівчат, моделька. Дві кишеньки, гарно зроблено ось тут камінням. Дівчат, ось така меланж, де можна підібрати. Бачите, от гольфик сюди цей підходить по кольору, до цього кольору. Вони є різні кольори. Зараз покажу, які кольори, дівчат. Ось така моделька. Гарно зроблено, бачите, йде орнаментом таким, я не знаю, що це пір'я, мабуть, да? Бо сама тільки дивлюсь, да, це йде пір'я. Така, дівчатка, моделька є, бачите, різними такими камінчиками переливається. Дівчат, ось такі кольори цієї кофти. Дивіться. Якщо якийсь колір вам сподобався, напишіть, я вам одягну. Я ось так буду, щоб все не витягувати. Дивіться, джинс, джинс, ось такий беж, сіра, зелена, синя, баклажан, таке типа беж з розовинкою, теж рожева до пудри більше. І ще одна беж, темний беж. Ось такі, дівчат, кольори. Це така моделька, яка, дівчатка, одягнута.